Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо форшмак. Для цього нам потрібно масло кімнатної температури, оселедець, плавлений сир, яблуко, цибуля та яйця варені. Яблуко має бути обов'язково кисленьке. Для початку почистимо оселедець від кісточок. Очищене яблуко натираємо на дрібну терку. На цю ж терку натираємо варені яйця. І так само на дрібну терку натираємо плавлений сирок. Цибулю подрібнюємо в блендері. Подрібнюємо дрібно, але не в пюре. Також в блендері подрібнюємо оселедець. Додаємо м'яке масло. Гарненько все перемішуємо. Форшмак готовий. Для подачі нам потрібні гріночки. На сухій сковорідці підсушуємо чорний хлібчик. Почекаємо, щоб вони охололи. Перекладаємо форшмак в гарненький салатник. Прикрашаємо зеленою цибулькою. Перед подачею форшмак потрібно потримати в холодильнику одну-дві годинки. Смакота! Форшмак готовий. Смакуйте зі своїми близькими. Всім смачного. Па-па!